У давнину Бог мав побачення зі своїм народом. Таємницю цього рандеву досі мовчазно зберігає гора Сінай, яка стала свідком величної події. Вершина гори була спалена такою високою температурою, що гранітні камені перетворилися на вулканічне скло. Археологи визначили, що це джерело температури знаходилося на відстані п'ятдесят метрів над вершиною. Бог зійшов на гору, щоб дати важливе послання своєму народові. Це откровення про церкву первістків, зрозумівши яке, твоє життя зміниться назавжди. В те страшне рандеву Мойсей привів народ на зустріч з Богом до підніжжя гори Сінай. А гора Сінай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї вогні, і піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора, і розлігся голос сурми, і він сильно всемогутнів. Написано у книзі Вихід дев'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Біблія. Пустелю струсонув неймовірної сили розряд грому, коли Бог почав говорити. Народ благав, щоб Мойсей говорив з Богом сам. Вони не могли витримати такої сили. Страх гнав їх геть від підніжжя гори. Там, на палаючій горі, Бог відкрив людям свою волю. Воля Божа – царство священиків. Євреї назавжди запам'ятали це відвідування. З благоговінням вони передавали Божі слова з покоління в покоління своїм дітям. Книга Вихід дев'ятнадцять шість. А ви станете мені царством священиків та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. Апостол Павло нагадує нам цю подію, тому що ми зараз наблизилися до небесного, до світу духів і до вічності. Бог великий, Він не змінився. Те, до чого приступили сьогодні ми, вражає набагато більше, ніж палаюча гора, тому що ми підійшли впритул до небесного. Ми наблизилися до невидимого духовного світу, і його реальність перевершує відчутну реальність тієї зустрічі Бога та його народу, яку досі не може забути обпалена вершина гори Сінай. Апостол фокусує нас на головному.
Бо ви не приступили до гори дотикальної та до палаючого огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі, і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовилось слово до них. Не могли бо вони того витримати, що наказано, коли й звірина до гори доторкнеться, то буде камінням побита. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав: «Я боюся й тремчу». Послання апостола Павла до євреїв дванадцять, вісімнадцять, двадцять один. Хто такі небожителі? Питання про те, чи є життя на небесах і хто живе на них, цікавило людей від створення світу. Апостол широкомасштабно відкриває картину духовного світу, показуючи тих, хто є авторитетами неба, небожителів, тих, на кого ми повинні рівнятись. Перед нами відкривається панорама міста живого Бога, небесного Єрусалима та величезної кількості ангелів. Апостол Павло пише: «Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалима, до десятків тисяч ангелів, до торжества». Євреїв дванадцять, двадцять два. На небі є торжество, і Павло фокусує нас. Ви приступили до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості. Послання до євреїв дванадцять, двадцять два, двадцять три. Отже, перша реальність духовного світу – це торжество. Зібрання небожителів торжествують. А може, вони ходять у темних одежах з похмурими обличчями? Ні. Написано, що там іде велике свято. Люди, які зібралися на небесах, тріумфують і радіють. Це робимо і ми на землі. Збираючись на богослужіннях, ми торжествуємо. Знаючи, що відбувається на небі, ми зберігаємо звичаї та традиції нашого дому. Алілуя! Ми беремо приклад і рівняємося на найвищий авторитет, на торжествуючу небесну церкву. Далі апостол Павло пояснює, на небесах знаходиться церква первістків. Це наступна реальність небес – церква. Як би ми не уявляли собі небесних жителів, Біблія каже, що на небесах живе церква, і це церква первістків.
Але ви приступили до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, каже апостол Павло у посланні до євреїв дванадцять, двадцять два, двадцять три. Що ж це за церква первістків і хто ці люди? Це ті, що не продали первородства, зберегли дану Богом владу бути його дітьми і отримали право наслідування вічного життя. Це громадяни неба, які мають небесну прописку. Тому зосередьтесь та не втрачайте фокус вічності. Особисто ми від початку оцінили дане нам первородство. Відразу після покаяння Бог дав нам призначення бути служителями та пасторами. Ніхто з людей не висилав нас на місіонерство і не фінансував. Це зробив Господь близько тридцяти років тому. Будучи молодими і дізнавшись про Бога, ми не сиділи роками в церкві на лавці, але одразу почали здійснювати місію по порятунку людей у повоєнному регіоні та виконувати волю Господа. Коли ми провели перше богослужіння в місці, де війна залишила відбиток бідності, розрухи і прокляття, але ми зібрали багато людей зі світу і просвітлювали їх істиною Слова Божого, то ми отримали лише осуд від братів. Ми відчували заклик Божий служити в найгіршому на той час місці, куди ніхто не хотів їхати, і тим більше віддавати своє життя заради порятунку людей у злочинному регіоні. Іноді хотілося все кинути і бігти, настільки сильним був тиск. Але це є первородством – знаходитися там, де Бог хоче нас бачити. Це є благодаттю, Божою силою і милістю, яка покриває і підкріплює нас весь час, поки ми, переживаючи найсильніший пресинг обставин, йдемо до мети. На шляху можна продати все, тому що здається, ніби невигідно служити Богу, і легко губиться фокус вічності. Але коли ми віримо у благодать Бога, то тримаємось до кінця. Під час повномасштабної війни проти України ми живемо та служимо в Одесі, та міжнародна місія Слово Боже досягає людей по всій землі. Адже головна мета життя – виконати волю Божу. Нехай це стане і вашим сенсом життя.
Біблійний Яків, який і став Ізраїлем і породив народ, не був первістком. У нього не було таких перспектив, як у Ісава. Але він узяв благословення, маючи мету. Яка мета вашого існування? Може, ви живете та думаєте, який сенс у первородстві сьогодні? Навіщо так уважно вивчати це питання? Чи потрібно це? Так, потрібно, тому що питання стосується небес і того, хто туди потрапить. А там буде церква первістків. Немає назви, немає деномінації, на небі церква первородних Божих дітей. Там немає місця для гордіїв і бунтарів. Для них первородство і воля Отця нічого не означають. На небесах живуть люди, які чітко знають мету і призначення життя, як на землі, так і у вічності. Люди, які виконують волю Божу. Як же дізнатися, чого хоче Бог? Ісус навчав своїх учнів молитися так. Євангеліє від Матвія шість, дев'ять, тринадцять. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Господь не дав багато молитов. Основна молитва – нехай буде воля Отця, а воля Тата на землі для його дітей відкривається саме у сім'ї Божій, його первородній церкві. Розуміючи це, благоговіння охоплює нас, і ми здобуваємо ще більше прагнення бути церквою Христа на землі і досягти небесної спадщини. Почуйте це! На небесах знаходяться духи праведників, які досягли досконалості. Досконалість у Бозі – це справжня мета нашого існування. Апостол Павло просвітлює нас. Але ви приступили до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, судді всіх, до духів праведників, які досягли досконалості. Послання до євреїв дванадцять, двадцять два, двадцять три.
На небесах знаходяться духи праведників. Це ті пророки і святі люди, які виконували волю Божу. Ніхто не може досягти праведності вчинками, належністю до релігійної деномінації чи виконанням національних традицій. Ми досягаємо досконалості і праведності завдяки очищенню кров'ю Ісуса, звільненню істиною, освяченню Святим Духом і любові Отця. Ви будете на небесах разом з праведниками, які досягли досконалості, якщо йтимете до кінця, розуміючи весь перебіг подій і суть Божої справи. Найсильніше откровення в тому, що Ісус та Його кров говорять на небесах. Вони говорять на захист та виправдання тих, хто зберігає благодать. Апостол Павло, продовжуючи думку, перераховує небожителів та існуючих там авторитетів. Послання до євреїв дванадцять, двадцять два, двадцять чотири. Але ви приступили до посередника Нового Завіту, Ісуса, і до крові очищення, яка краще промовляє від крові Авеля. Тут на землі багато полеміки навколо політики, релігії, економіки, сексу та іншого. Люди віддають свій час, думки та емоції, вникаючи та розмірковуючи на ці теми. Але на небі немає політичних та релігійних партій та їхніх вождів. Наш цар і першопричина спасіння – це Ісус Христос. Коли ми з'єднуємося з Ним, йдемо за Ним, проповідуємо про Нього, тоді Він заступається за нас на небесах, і Його свята кров говорить у наше виправдання. На землі ми повинні рівнятися на небесну владу і слідувати тільки за Христом. Ісус є нашим головним авторитетом. Він дає нам мету і призначення в житті. Ми покликані виконувати Його плани і волю. Якщо ви присвячені Господу, то у вас є гарантія Його слова і Його крові, що ви успадкуєте небо і станете Його мешканцями. Однак, як ми ставимося до того, хто говорить з небес? Апостол Павло попереджує нас. Пильнуйте, аби не відректися того, хто говорить. Якщо ті, котрі зреклися того, хто пророкував на землі, не уникнули кари, то тим більше ми, коли зрікаємося того, хто з неба. Послання до євреїв дванадцять двадцять п'ять.
Євреї, обраний Богом народ, бачили реальність Бога на горі Сінай, але, переставши слухати Божий голос, не уникли покарання. Як ми сподіваємося уникнути того ж, не шануючи небесну владу, нехтуючи церквою первістків, Божою волею і служінням Богу? Виконуючи Божу волю, ми отримуємо від Нього велику обітницю непохитного царства. Тоді Бог дає гарантію вічної спадщини. Прочитаймо далі лист Павла до євреїв. І голос якого тоді захитав землею, і який тепер обіцяв, кажучи: «Ще раз я захитаю не тільки землею, але й небом». Оце «ще раз» означає заміну того, що хитається, як такого, що створене, аби залишилося непохитним. Послання до євреїв дванадцять, двадцять шість, двадцять сім. Тепер Бог дає нам обітницю з небес, що Він створить те, що не хитається. Він дає гарантію нашому служінню. Тепер, якщо ми житимемо для Христа, то житимемо вічно. Якщо маємо спадщину, матимемо вічно. Маємо обітницю Отця, матимемо її вічно. Перебуваємо в Царстві Божому на землі, перебуватимемо в ньому вічно. Збираємо для Бога, будуємо Його церкву, служимо Богу, все це буде вічно. Бог за своєю великою милістю дає нам благодать, зробивши первородними дітьми. Він виливає благословення і обіцяє вічну спадщину на небі. Якщо ми повірили в непохитне царство, прийняли його у своє серце, то будемо жити за принципами цього царства. Воно починається на землі, і всі наші справи підуть за нами слідом. Зберігайте благодать і первородство, цінуйте покликання і волю Божу на ваше життя і пам'ятайте, торжество і церква первістків перебуватимуть вічно.